Із вашої команди, я розумію, що ви не можете за міністерство все говорити, бо ви керуєте лише там одним напрямком, так. Із вашого напрямку, чи є хлопці, айтішники, так, і спеціалісти з кібербезпеки, які пішли в Збройні Сили України?
Да. Ну, скажімо так, я знаю, якщо казати про людей, які безпосередньо з якими я працював, от один з них навіть загинув. І це була там дуже хороша людина. Вона там довго займалася розвитком, власне, IT-індустрії в Україні, була дуже відома. Віктор Валєєв його звали, і от він загинув. Є люди, які от просто як власники компанії, от вони нам розповідали, що в них є там хлопці, які пішли самі, вони працювали розробниками, пішли добровольцями. Знаю, що от із того, що мені казали, там десь 3-5 хлопців загинули просто ті, хто пішли самостійно, навіть без призову. Але загально, якщо казати в цілому про от, IT-компанії, про IT-індустрію, то в призві не так багато людей. Десь приблизно там, може, 2% з усіх.
Ви їм допомагаєте як міністерство? Вони звертаються, до прикладу, якщо їм потрібно на фронт щось?
Ну, воно зовсім трошки не так працює. Ми насправді спілкуємося з великою кількістю компаній. Ми вважаємо, що це наше як так, завдання. Наприклад, одна з речей, яку ми робили там на початку війни, коли домовилися з Ілоном Маском, з Старлінком, що вони дадуть їх, ми забезпечували їх там зв'язком. Іноді вони звертаються, коли там треба якась велика допомога. Ну, персонально ні, тому що, як правило, коли хтось з компанії йде на фронт, то сама компанія допомагає. Вони якось там всередині працюють. Я знаю, там, це багато випадків, коли вони кажуть, там, от ми для своїх там, збираємо серед колег гроші і там щось купляємо. Там, вони навіть іноді допомагають цілим там підрозділам. Тобто вони беруть як шефство, знаєте, над певним підрозділом і йому постійно допомагають.
Чи були такі, хто звільнилися, до прикладу, і поїхали за кордон, тому що бояться перебувати на території України?
Ну, велика кількість, десь приблизно більше там, ну, як я бачу, десь більше 50 тисяч людей, вони покинули країну з IT-індустрії.
50 тисяч людей з IT-індустрії.
Да, вони покинули країну. Ну, це так, приблизно.
Це чоловіки.
Не обов'язково, але більшість просто так склалося, що
А як вони змогли виїхати тоді питання?
я думаю, що багато виїхало в перші дні, а от про решту я не можу вам сказати. Тобто це, до речі, питання, яке ми підіймали декілька разів, тому що ми хотіли зробити це якось прозоро. Да? Тобто для частини людей насправді вони не хотіли поїхати назавжди. Їм просто треба бути там, наприклад, з клієнтом. Да? Їм треба там раз на місяць виїжджати, там, наприклад, на тиждень. А коли все закрито, ти розумієш, що, ну, просто воно не відкриється, ти просто їдеш, тому що інакше, ну, ти втратиш дуже багато.